Один з режисерів фільму Леонід Кантер після виходу короткометражки «Війна за свій рахунок» знову поїхав на фронт. Після кількатижневих мандрів по передовій потрапив у батальйон правого сектора, що називається «Добровольчий український корпус». Саме про них і вирішив знімати фільм. Страх, небезпека, дружба та патріотизм – ось з чого зітканий документальний фільм «Добровольці Божої чоти». Режисер Іван Ясній каже, що ніколи не забуде перший знімальний день. Для нього перебування у зоні бойових дій було дійсно страшним.
Перший день для мене був зазвичай шоком, тому що я їхав, і я думав, що там є от окопи, там є якась передова, вон там ворог, там його танки, там все видимо і так далі. А виявляється зовсім по-інакшому, тому що е, цілий день клали мінами, цілий день нам приходилося десь переховуватися, час від часу, як би сказати, взагалі припинялися будь-які там пересування по селу Пісках, тому що ми розуміли, що це там може бути небезпечно. І це для мене був шок, тому що ну, насправді я не бачив ні ворога, ні передової, нічого. Це було елементарне село, в яке от час від часу пропадали якісь хати, десь там розривалися якісь машини там від попадання мін чи градів.
Розповідає режисер і про суто технічні речі, як знімався документальний фільм. Адже обирати гарний кадр, коли повз тебе пролітають кулі, не дуже то і зручно, жартує він.
На мене насправді навішали найважчий бронежилет, там такі по коліна, щоб все захистило. І тут ще плюс наплічник з об'єктивом, з фотоапаратом, спереді камери. Я там біля БТРу сидів, коли почався невеличкий мінометний обстріл, я щось чуть так хибнувся, впав, і як черепашка ніндзя почав так копирсатись, тому що насправді досить важко було встати, тим більше тримаючи камеру перед собою.
Зйомки Іван Ясін в основному проводив у Пісках, а Леонід Кантер – в Донецькому аеропорту. Події настільки швидко розвивалися, що слідкувати за сценарієм хоча б приблизним не було жодної можливості.
В аеропорту самому, наприклад, там більшість подій це були е, обстріли, захист, там були якісь невеличкі, наприклад, там групи, там двадцять-тридцять чоловік, з якими перебував Леонід Кантер, ось, і він про них знімав невеличкі історії. То в самих Пісках вони є, в селі Пісках, порозкидані, і там дуже багато різних підрозділів одночасно знаходиться. І простежити, наприклад, там за кожним було досить, досить важко.
У Чернівцях з одинадцятого березня розпочався показ документального фільму «Добровольці Божої чоти». Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.